В документальних фільмах дуже детально відтворюються та описуються реальні події, які відбувались в певний проміжок часу. На жаль, за останній рік в Україні було немало приводів для таких сюжетів через повномасштабну війну. І тому в цьому відео я розповім про п'ять документальних фільмів про війну в Україні, які має подивитись кожен. Вітаю вас на каналі MrFrame, авансом оформлюйте підписку, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. На п'ятому місці фільм «Дев'ять життів». У перші години та дні повномасштабного вторгнення російської армії в Україну люди поспіхом виїжджали з Києва та Київської області, як їм здавалось, на кілька днів, щоб перечекати активну фазу бойових дій. Багато хто на свій страх і ризик залишив вдома своїх тварин, яких не могли забрати з собою. Але дні перетворились на тижні, запаси їжі та води у тварин закінчувались. Житлові будинки і квартири бомбили, а чотирилапі, якщо виживали, то залишались там на самоті абсолютно без нічого. Рейтинг сім з десяти. «Дев'ять життів» – це фільм про волонтерів, які, ризикуючи власним життям, витягували тварин із палаючих та зруйнованих домівок. Про людей, які не поїхали, а залишились рятувати тих, хто слабший і не може себе захистити. На четвертому місці кіно під назвою «Втрачений дім». Автори фільму об'їхали місця Київщини, в яких перебувала російська армія навесні дві тисячі двадцять другого року. Андрій Толпига повертається у свою конюшню у Бучі, а Христина Сафарян до свого притулку для тварин у Фасовій. Ніна Ісінчук та Анна Петрушенко з Андріївки показують свої будинки, споплюжені російськими військовими. Священик Борис Ковальчук із Пилиповичів, вдова героя з Бабинців Олена Любенок, ірпінчанин Юрій Швець, керівниця Бородянського Це Ес Пе Ер Людмила Бойко та інші герої оповідають, як пережили окупацію, як втратили рідних, як планують відбудовувати втрачене. Рейтинг сім з десяти. В цьому кіно глядач побачить, як зараз виглядають раніше квітучі містечка та села, знищені ворогом, і почує історії тих, хто втратив майже все через війну. На третьому місці фільм не про війну в Україні, а про її початок «Зима у вогні». Це документальний фільм про Майдан та Революцію Гідності, якому важко дати оцінку, адже факти, коментарі та відеоряд не передають емоційну напругу тих часів. Купа складових формувало полотно революції, але головним чином воно складається з окремих людей. Як то висококваліфікований хірург, що вдень чергує у себе в лікарні, а вночі на Майдані. Старенька бабуся, що віддає усі заощадження, щоб у її онуків було майбутнє. Чинний офіцер зе ес у, організуючий оборону. Середньої руки підприємець, який використовує своє підприємство для доставки їжі і дров. Топ-менеджер західної корпорації, що кидає бруківку в Беркут. Рейтинг вісім з десяти. Ця документалка змушує згадати події, з яких все починалось. Її повинен подивитись кожен.
Друге місце посідає «Маріуполь. Невтрачена надія». Об'єднанням українських продюсерів було створено документальну картину, присвячену місту-героєві Маріуполю. Фільм розповідає, як звичайні люди пережили перший місяць російсько-української війни, з якими труднощами їм довелося зіткнутись і наскільки високою може бути ціна людського життя. Сюжет роботи побудований на записах у щоденнику маріупольської журналістки Надії Сухорукової, яка фіксувала все, що бачила довкола себе. Тут і історія першого дня, і про пологи під обстрілами лікарні, і про життя в підвалі та багато іншого. Рейтинг вісім з десяти. Як і інші фільми з цієї добірки, ця документалка може розчулити до сліз. Дійсно страшно дивитись, як ціле місто стало руїнами, і намагатись зрозуміти, що довелось відчути його жителям. І на першому місці документальний проект «Рік» від команди «Світу на виворіт». Народ, сорян, я не можу казати слово «проєкт», воно мене просто тригерить. Коротше, неважливо, продовжуємо. Це авторський погляд Дмитра Комарова на війну з тих ракурсів, які ви не побачите в новинах. Дмитро Комаров був першим журналістом, який на власні очі побачив та зафільмував жахіття щойно звільнених Бучі, Ірпеня та Гостомеля. Він бачив перші емоції людей одразу після деокупації Київщини, Харківщини та Херсонщини. У проєкті покажуть повні версії інтерв'ю з головнокомандувачем Зе Се У Валерієм Залужним, головою ГУР Кирилом Будановим, міністром оборони Олексієм Резніковим, головою Служби безпеки Василем Малюком, а також президентом України Володимиром Зеленським. В цьому кіно рейтингу немає, але на мою думку та на думку мільйонів глядачів, це найкращий документальний фільм про війну в Україні. На цьому добірка найкращих документальних фільмів про війну в Україні добігла кінця. Всі фільми з цієї добірки важкі, тому що в них показані реальні історії реальних людей. Якщо вам сподобалось це відео, то оформіть, будь ласочка, підписку на мій канал та вліпіть лайк. Ну і звичайно, від коментарів не відмовлюсь. Все це дуже допомагає просуванню цього відео в рекомендації, щоб максимально багато людей дивились український контент. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.
Скоро прийде до нас перемога, і знову настане мирне життя. Тебе чекатиме додому дорога. Більше не треба йти в укриття.
Я так чекаю на тебе, моя весна, наша весна. Моя земля палає, напишу тобі про любов.